Доброго вечора. Ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до вечірнього випуску. У нас було зазвичай у нас по п'ятницях. Якщо в п'ятницю у нас сімейка, то перекладаю або на суботу, або на неділю. Тому запрошую вас до маленького принца і будемо дивитися, що він нам покаже про майбутнє України, про перемогу України. Розумієте, кожного разу, ось дивіться, бачите, от випадає вже про майбутнє, ну, під загрозою. Я нічого дивного не скажу. Для думаючих людей тут немає нічого дивного, правда? Україна зараз під загрозою. Це не в тому плані, що Росія. Росія відкрито напала, ти бачиш ворога в лице. А тут ще інше щось. Угу. Зараз я подивлюся, що ще тут, бачите, є загроза, і ми пряміком летимо туди. Пряміком летимо туди, у ту загрозу. Зараз будемо дивитися. Я хочу, як завжди, ми питаємо маленького принца, ось, чи бачить він ще повну перемогу України, чи є ще така можливість, і знищення Російської імперії. Тобто, щоб вона або розпалася, щоб вона зникла, щоб вони відчепилися від нас. Чи є взагалі така можливість, щоб Росія від нас відчепилася? Оце і буде перше запитання до маленького принцу. Так, є. Є. А знаєте коли? Коли у нас будуть справжні професіонали, коли народ порозумнішає, ось, тоді буде. Тобто, дорогенькі мої, не живемо під колпаком, не намагаємося брататися, не намагаємося хороших русських собі завести, чи казати, ой, посмотрите там, посмотрите там. Нема посмотрите. От коли вам буде гидко від цієї російської мови, коли ви не зможете це все слухати, бачити, російські морди, кажу, як є. Тому що поки у нас на екранах, так, немає значення, це з Ютубу, тому що у мене Ютуб, наприклад, я можу по телевізору дивитися. Ось, дехто каже, що я брешу. Може, хтось з вас напише, хто ще може вдома дивитися по телевізору, включати телевізор, і там є спеціальна така кнопочка, і я можу собі дивитися Ютуб по телевізору. І це давно, не перший рік. Мені здається, як мінімум вже 6 років, а може й більше. <coughs> Бо телевізор я не дивлюся.
Ось, тому я не знаю, що в Європі, які тут новини місцеві і тому подібне. Ось, розумієте, от коли нам буде гидко від усього російського, від їхніх морд, від їхньої мови, коли всі, хто говорять російською, всі, що проживають на території України, говорять українською, перестануть москальською ляпати, повірте мені, от тоді і знання у нас поміняються. До речі, мушу сказати, нещодавно подорожувала, як хто слідкує за моїм Instagram, і ви знаєте, ми ходили по, як це називається, ми вийшли з корабля, і перший порт, який ми там походили, там, до речі, то місто пов'язане, Дюренштайн, здається, пов'язано з Річардом Львиним Серцем. Ось, цікаво було. І ви знаєте, три жіночки, молоді, три гарні жіночки йшли. Ну, я зразу помітила, мається на увазі не австрійці, не якісь венгри там чи ще хтось. І ви знаєте, заговорили слово, сказали українською, я зразу, ви звідки? Розумієте? От я говорю, ваша мова – це ваш білет, що вас впізнають. Оце і є код, що вас впізнають. Ось тут так і є. Знання повинні помінятися, лідер повинен помінятися, оце братання з москалем повинно припинитися, не намагатися москалів утримати. Так, у нас є шанс, що ця москалендія десь знищиться, десь, звичайно, нашими руками. Ось. Але це повинна наша дружба, втримання оце позицій, затягування хороших русських і змінити свій менталітет на українську, на український менталітет, розумієте? Перестати говорити російською, не жити під колпаком і надіятися, що колись ви помиритеся з ними. От як, поки ви так будете думати, нічого не буде. От і все. А це все поступово. Я бачу, що забитий кругом всі запрошують хороших русських. Нема хороших русських. Вони або воюють хороші русські, от, а вся решта ведуть пропаганду. От так.
Гаразд. Давайте тоді дивимося. Міняється. Україна міняється, так? Чи туди шанс? Як буде це розвиватися? Чи... Давайте спочатку запитаємо. От мені прийшла зараз думка, чи зможе Україна, ну хоча б на 90%. Тому що мені здається, розумієте, а може й більше треба. Давайте я зараз перевірю, скільки процентів повинно бути патріотичного населення. Ну, дивіться, 90, тут 90, можна сказати 90, так? Я ще одну карту, тому що тут жертви. 90. Угу. І ось тут 90, мої дорогенькі, 90% повинно бути патріотів України. От, щоб боротися з цим дияволом. Тобто, або перездихати вони повинні, я не знаю, оці всі хороші русські. Ви знаєте, я згадую, можливо, комусь зараз буде неприємно, я тільки тепер розумію приказку. Колись, оце, ну, це переважно хлопці обзивалися. Не всіх дурних війна убила. От я пам'ятаю зі школи, це десь, ну, скажімо так, мені вже за 50, ну, десь 40 років, 45 давайте візьмемо, 45 років приблизно. Тому в школі отак обзивалися. Я тоді не розуміла цього вислову. Тепер я розумію, не всіх дурних війна убила. От і все. І ось тут так і є. Знищення. Смерть, знищення тільки мечем оцієї нечисті. Повірте мені, от туди щось буде. От туди буде щось. Тобто, вбийте в собі москаля. Ось як я це бачу. Ну, дивимося, вбили українці в собі москаля. Як виглядатиме тоді перемога? Чи буде перемога, як вб'ють в собі москаля? Хоча б 90%, щоб було патріотів України. <laughs> І перша карта. І перша карта, мої дорогенькі. Ось. Але тут, бачите, проблема українців в тому, що це не перший рік, не перше десятиліття, не перше століття, коли українці братаються з орками, братаються з московитами і підтримують дружбу. Але от карти чітко показали, вбили в собі москаля. Ось маєте. Перемога 100% буде. От тоді буде перемога над оцим дияволом. І тільки мечем, і тільки зброєю. Смерть кожному москальові.
Ось якось так. В принципі, можна і не робити далі розклад. Я сподіваюся, я трошечки привідкрила якусь вам новину, але мені здається, що кожний патріот України, кожна людина, яка тверезо мислить, стопроцентово знає, що так воно є. І догадувалася, і знала, що так воно повинно бути. Ось якось так. Напишіть свою думку, мені буде просто цікаво, як думаєте ви? Чи погоджуєтеся ви з маленьким принцем? Кожного москаля. Як у нас кажуть, не на шибеницю. Забула як. Підвішати всіх їх. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку, за те, що ви є. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. Донатимо на ЗСУ.